Мої вітання, друзі! Сьогодні готуємо ліниві вареники з картоплею. Ту саму страву, після якої всі просять добавку. Рецепт простий, інгредієнти доступні, а результат такий, що зупинитися на одній порції просто нереально. Тож давайте готувати разом. Почнемо з апетитної заправки. Саме вона дає цим вареникам той особливий, дуже домашній характер. У мене є щоковина варено-копчена, а це означає, що аромат на кухні буде неймовірний. Я нарізаю її на невеликі смужки, такі, щоб кожен шматочок потім відчувався у готовій страві. На сковороду наливаю приблизно три столові ложки олії і викладаю підготовлену щоковину. На середньому вогні даю їй повільно витопитися і зарум'янитися. Тим часом беру дві цибулини, нарізаю кубиками і додаю до щоковини. Разом усе обсмажується до красивого золотистого кольору. Тут важливо не поспішати, щоб цибуля стала м'якою й солодкуватою, а щоковина рум'яною та ароматною. Для кращого смаку трішки посолю та поперчу. До речі, якщо щоковини немає, її легко можна замінити беконом, грудинкою або салом. Найкраще, коли воно з м'ясним прошарком. Коли заправка вже апетитно рум'яна, відставляю її вбік, вона дочекається своїх вареників. Тепер перейдемо до основи картопляного тіста. Беру декілька картоплин, нарізаю середніми шматочками. Перекладаю в сотейник. Заливаю водою так, щоб вона повністю покрила картоплю, і відправляю варитися до м'якості. Воду злегка посолю, щоб картопля мала приємний смак уже на цьому етапі. Коли картопля добре зварилася, повністю зливаю воду і одразу розминаю її до однорідного ніжного пюре. Поки ще воно гаряче, додаю приблизно тридцять грамів вершкового масла. Воно зробить тісто особливо м'яким і смачним. За бажанням можна додати спеції. Я сьогодні кладу дрібку мускатного горіха, приблизно чверть чайної ложки і пів чайної ложки сушеного чеснику. Вони додадуть ледь вловимого, дуже приємного аромату. Ретельно все перемішую, щоб спеції і масло рівномірно об'єдналися з гарячою картоплею. І обов'язково раджу на цьому етапі спробувати пюре на смак. Воно має бути смачним саме по собі. Коли картопляна маса трохи охолола, саме час додати одне яйце. Швидко і ретельно перемішую, щоб яйце не встигло зваритися від гарячої картоплі.
Тепер поступово вводжу борошно, приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят грамів. Тут дуже важливо не перестаратися. Тісто має залишитися м'яким, ніжним, податливим, а не забитим борошном. Коли маса стала добре тримати форму, викладаю її на стіл і ще трішки підмішую руками. Буквально кілька рухів, щоб тісто стало однорідним і приємним на дотик. Готове тісто ділю на дві частини. Одну відкладаю вбік, а з другої формую довгу ковбаску, такий акуратний жгут. Якщо тісто злегка прилипає до рук або столу, підсипаю ще трохи борошна, зовсім небагато, лише щоб зручно було працювати. Далі нарізаю жгут на шматочки приблизно двадцять п'ять - тридцять грамів. Форма може бути будь-якою, тут немає строгих правил. Головне, щоб вам було смачно і радувало око. Паралельно на плиті вже має закипати каструля з водою. Воду злегка підсолюю і по черзі обережно впускаю в неї шматочки картопляного тіста. Акуратно перемішую, даю закипіти і варю на невеликому вогні приблизно три-чотири хвилини, в залежності від їхнього розміру, до того моменту, поки вареники не спливуть і не стануть м'якими всередині. А поки вариться одна порція, можна спокійно підготувати наступну. Готові вареники виловлюю шумівкою в окрему посуду. І наступну порцію вареників відварю в тій же послідовності. Одразу перемішую з ароматною заправкою зі сковороди. Запах на кухні в цей момент просто неймовірний. Ось такі апетитні, м'які, ароматні, ліниві вареники з картоплею у нас сьогодні вийшли. Це та страва, яку хочеться готувати знову і знову, тому що всі з задоволенням тягнуться за добавкою. Готуйте з любов'ю і насолоджуйтесь кожним шматочком. Нехай на вашій кухні завжди буде тепло та смачно. Смачного вам! Всім миру та добра!